Ми часто собі говоримо, що от, мовляв, Європа, от там от армії за стандартами НАТО, от Німеччина, там і армія, там перша економіка Є С і всяке таке. Але іноді, знаєте, деякі новини Європи чи то дивують, чи то смішать, чи то лякають. От послухайте самі. Відоме німецьке видання Bild написало матеріал про те, що над об'єктами Бундесверу, тобто німецьких збройних сил, регулярно літають підозрілі дрони. І досі жодного з них не перехопили, не збили. Німці кажуть, що підозрюються російські шпигуни. Та не може бути. Та ж то такі милі люди, ті росіяни. Держсекретар міністра оборони країни Нільс Хілмер був змушений визнати цей факт перед членами Бундестагу. Поки що нам не вдалося перехопити жодного безпілотника, як і їхніх операторів. Підозрілі безпілотники помічають над військовими полігонами та казармами у Німеччині щотижня. Армія вже давно знає про цю проблему. У жовтні двадцять другого року генерал Карстен Бройєр, який на той час керував територіальним командуванням, повідомив про появу дронів. Особливо це стосувалося місць, де Бундесвер навчає українських військових. У терміновому порядку Бройєр наказав навчити військову поліцію використанню глушилки ейч пі сорок сім. Вона може перехоплювати сигнал і садити безпілотники, хоча ефективність ейч пі сорок сім ще не була достатньо вивчена. Незабаром після цього Бройєра було підвищено до генерального інспектора Бундесверу, але в плані захисту від безпілотників нічого не сталося. Експерт із питань оборони Маркус Фабер розповів Bild. Над військовим полігоном Кліц, де Бундесвер навчає українців на танках Лео один, регулярно помічають безпілотники. На інших базах кілька безпілотників іноді входять у повітряний простір одночасно. Це чітко організовані польоти. Це вказує на Росію. Бундесвер теж припускає, що за польотами цих дронів стоїть Російська Федерація, але довести це неможливо, оскільки не вдалося знищити чи посадити жодного безпілотника. п'ятнадцятого листопада двадцять третього року Бундесвер заснував оперативну групу боротьби з незаконними польотами безпілотників. Її головою став бригадний генерал Вольфганг Йордан із командування сухопутних військ. Проте за ці два місяці відчутних результатів, схоже, ще немає. Від каналу «Самий сік». Шановні німці, ми цінуємо вашу допомогу, але дозвольте дати вам пораду. Не можна бути такими повільними, наївними і добрими. Росія не прощає доброти і наївності. Ми то це знаємо точно. Росія познімає ваші військові об'єкти з дронів, щоби розуміти, куди мають летіти її ракети під час атаки на Є С. Росія прийде і спалить ваші армійські бази, ваші будинки, ваші лікарні, школи і найкращі заводи. Росія – це темна дика орда, котра живе сама у лайні і хоче поширити свій світогляд і свій стиль життя на весь континент. Росія – це справжні нові нацисти зі своїм новим Гітлером, Путіним.
Шановні німці, забудьте вже про свій комплекс вини за Другу світову і зробіть усе, щоби не допустити третьої. Дайте українцям зброю і набої, і вся ця нечисть буде зупинена тут, а ваші міста так і залишаться чистими, доглянутими і охайними. Прокидайтеся. Ці безпілотники над військовими об'єктами вашої армії – це перші ластівки війни. Прокидайтеся і розбудіть інших.